Усіх вітаю! З вами знову Лана, і сьогодні буде нове відео з моїми новими книжечками. Хочу почати з розпаковки подаруночку від Каджита. Посилання на його канал я залишу в описі під відео. І незважаючи на те, що це подаруночок до 8 березня, і що знімаю я це якраз на 8 березня, я знаю, що 9-го було відео вже з моїми книжковими покупками, та там також був подаруночок, але справа в тому, що те відео, яке вийшло 9 березня, я знімала у січні, дознімала наприкінці лютого і монтувала також наприкінці лютого. Оскільки я не була певна, чи взагалі в мене буде щось новеньке, окрім двох томів манги, то я і не знала, коли вийде наступне відео з покупками. Було таке припущення, що, можливо, наприкінці березня, але коли ви його дивитеся, я не знаю. Отже, розпаковка. Я можу лише здогадуватися, що тут, тому що, ну, власне, Діма знає мої вподобання і знає, чого я хотіла б. Ого! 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 Я одним оком зазирнула. В мене питання, з Дімою все гаразд. Я просто, якщо я права, ти нормальний? Так, витратитися, Господи Боже. Коротше, я думаю, що я права. У мене слів вже немає. <laughs> Я права. Від Якабу. Скажи чесно, ти як? За підтримку Олени Зеленської дізнайся, як допомогти собі та іншим у період стресу. Можливо, комусь корисно буде, я думаю. Це книжки з моїх бажанок. Ми ж наче домовлялися, що цієї книжки не буде, тому що вона занадто дорога. Але я не можу сказати, що я нещаслива її отримати. Я дуже щаслива. Справді, надзвичайно щаслива. Це колонія. Макс Кідрук. Господи, я дуже, дуже, дуже хотіла цю книжку. Вона величезна. Я була, власне, готова до того, що вона велетенська, <laughs> тому що, ну, вже казали про це, я бачила відео інших блогерок, які казали про те, що книжка велика. Тому я була вже до того готова і зовсім не здивована, що така цеглина приїхала. <laughs> О, Господи, мені просто зараз не вистачає слів.
сказати, наскільки я щаслива, що тримаю взагалі її в руках. Діма, справді, я дякую, дуже-дуже вдячна. У мене немає слів. Ми побалакаємо з тобою потім наодинці. І друга книжка Террі Пратчетт «Цікаві часи. Дивосвіт». Я збираю Террі Пратчетта, але <laughs> збираю дуже повільно. У мене тільки 3 книжки було до цього часу. Тепер вже 4. Давайте зараз її звільнимо. Це книжка із циклу про Ринсвінда. Я читала тільки першу «Колір магії», і в мене її немає. Я читала її в електронці ще рік тому, здається. Тобто я почала цикл, і я збиралася його читати. Морт, в мене є Морт. Отут. Морт в мене є. Я читала його ще, коли навчалася в університеті. Варта в мене є. І поштова лихоманка. Тепер ще є цікаві часи. Звичайно, я не скоро доберуся до цієї книжки, тому що я ще в процесі збирання Террі Пратчетта. Я дуже рада, до речі, що додрук є і буде. Ну, тому що таким черепахам, як я, які збирають досить повільно, це тільки на руку, тому що такі черепахи, як я, просто не встигають купувати книжки Террі Пратчетта до того, як їх розгребуть. Я неймовірно щаслива, <laughs> неймовірно вдячна. Ви навіть не уявляєте, наскільки мене просто не вистачає слів. Йду ставити на полиці та читати. А читати, до речі, я буду ось цю книжку. Скоро вже. А ми з вами переходимо до наступних покупок томів манги, які я чекала з предзамовлення, один з яких я предзамовила ще у грудні місяці. Нарешті я отримала першу мангу з предзамовлення від видавництва «Наша ідея», ту саму, яку я предзамовила ще у грудні, це «Левіафан». Перший том космічної фантастики. Подивіться, який зріз. Він чорний. Я коли отримала цю книжку, я отримала естетичний оргазм. <laughs> Тому що, ну, справді, вона надзвичайна. Це суперка. Під суперкою ось така вона. Отака книжка з цього боку.
Є отакі глянцеві сторіночки. Я вже дуже чекаю того моменту, коли почну її читати. Бачила її буктрейлер і не змогла пройти повз, саме тому і предзамовила. А тут історія має йти про корабель космічний Левіафан, який зазнав якоїсь аварії, і на ньому має бути один виживший. Я так думаю, що це школяр. Але це тільки мої підозри, бо я ж іще не читала. А чому, власне, я так думаю? Тому що мародери натрапляють на цей корабель, знаходять щоденник цього школяра і дізнаються, що б тут не трапилося, яка б аварія тут не сталася, але капсула для порятунку була лише одна, і це, здається, капсула анабіозу. Вона десь у недрях Левіафану. Це манга 18+. До неї йшла ось така закладинка. І ще буктрейлери «Пристрелити Аміреса», дія перша. Ось така штука, але я не полюбляю такий жанр, тож на мені це не спрацювало. А от наступний на мені спрацював. Я поки не придбала собі таку книжку, такий примірник, але дуже хочу. Це Гастроногік. 42 креативні та вишукані рецепти за мотивами 15 основних творів гік-культури. На вас чекає гастрономічне вшанування культових світів від Гаррі Поттера до доктора Хто та Зоряних війн. Я знаю, що тут буде якесь блюдо, яке полюбляє магістр Йода. Ну, той самий магістр Йода. Я думаю, вже зрозуміло, що я хочу знати, що він там полюбляє. Я отримала нову посилочку, і тут має бути манга Сталевого алхіміка, другий том від «Наша ідея», якщо я не помиляюся, але мені цікаво, чому така велика коробка. Там же має бути просто один том манги. Можливо, просто так вклали його. Ну, скоріш за все, бо тут багато паперу, я вже бачу. Скоріш за все, його просто так вклали. Папір. Папір! Так, то просто так вклали. Окей.
Знову ж таки, ось така рекламка, я її вже вам показувала. Ось така штука і, господи, яка ж краса! Другий том «Сталевого алхіміка». Давайте зараз з вами знімемо плівочку. Отже, плівочка знята. Подивіться на цю красу. Господи Боже, кольоровий зріз знову ж таки. Це просто неймовірна краса, гляньте. Вау! Це суперка отака. І під суперкою виглядає так обережно. Ось так. Дуже круто. А, цей звук нової книжки. Господи, гляньте. Склеєні ще сторіночки. <laughs> Клас. Вау. Це бомбічно. Це просто бомбічно. У мене, до речі, є в планах приділити якісь окремі вихідні для того, щоб почитати всю мангу, яка в мене накопилася нечитана на цей час. Тож чекайте десь у найближчі місяці такі книжкові вихідні. Так, у цьому відео знову мало книжечок, але, вибачаюся, я дійсно не замовляю зараз багато. Останнє, яке я покажу, це розпаковочка. Нещодавно у книгарні є, я зробила замовлення, там були привабливі скидки, але <laughs> справа в тому, що коли вони надіслали мені пакунок, я зрозуміла, що геть не пам'ятаю, що усередині взагалі. Тобто я щось замовила, у той день я ще пам'ятала, коли прийшло підтвердження, я пам'ятала. А коли прийшло повідомлення стосовно того, що вже посилка надіслана, я зрозуміла, що не пам'ятаю, що я замовила. І вирішила не псувати собі <laughs> сюрприз, так би мовити, не дивитися на пошту і не нагадувати собі, що ж це таке. Вирішила зняти це на камеру. У наступному відео з покупочками там, здається, щось іще приїде з предзамовлення.
Я поки що не знаю, що, але ось ці книжки, дві, які тут для мене, скажімо так, <laughs> можливо, принесуть мені, я сподіваюся, якісь добрі враження. Їх покупка вже принесла мені певні враження, тому що я усю зиму чекала лише щось з предзамовлення, але не було такого, що я йшла на сайт або ж у якийсь фізичний магазин та обирала книжки та купувала. Я себе стримувала, у мене була така книжкова дієта. Отже, вже проспойлерила, але не зовсім. Побачила автора, але не побачила назву книжок. О, тепер все, тепер все. Тепер я вже знаю, що це. Зараз покажу. Це дві книжки від видавництва «Навчальна книга Богдан», Роджер Желязний, «Хроніки Амбера», друга книга «Рушниця Авалону» та перша книга «Дев'ять принців Амбера». Це дві перші книжки у серії по хронікам Амбера з п'ятикнижжя Корвіна. У мене зібрана взагалі вся серія. У мене є всі книжки з цієї серії. Але, по-перше, вони в другому виданні я почала збирати з диванчиком. А по-друге, у мене перші дві книжки в одній, і це було радянське видання. І спочатку я подумала, що я не буду його замінювати, адже який в цьому сенс, ну, вони ж вже є в мене, тож я просто докуплю всю серію. Я докупила всю серію, трошки пройшов час, і тепер я така, no, я хочу замінити, щоб у мене на полиці вже від одного видавництва стояли книжечки. Хотіла спочатку в одному оформленні, тобто в тому, в якому в мене вже є вся серія, але не було в наявності першої книжки, була тільки друга у тому оформленні, тому я вирішила, окей, я все одно почала збирати з диванчиком, тож якщо перші дві будуть трошки відрізнятися, але вже в тій серії, яку я, власне, почала збирати, чому б і ні. До речі, по хронікам Амберу, я не буду зараз розповідати вам, про що саме книжки, вийде окреме відео, можливо, у травні, тому що я тільки закінчила писати сценарій, я працювала над ним декілька днів, і там буде велике відео, тобто ще потрібно буде відзняти, змонтувати, це займе певну кількість часу. Отже, на цьому з покупочками все. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!